Починаючи від монолітчиків, фасадчиків, електриків, сантехніків, навіть водіїв, крановщиків, баштових кранів, автомобільних кранів. Всі ці, що я перелічив, все ми відчуваємо нестачу людей.
Ігор Гуда показує будівництво, яким займається його компанія. Через війну на початку повномасштабного вторгнення переривали роботу на кілька місяців, згодом через вимкнення електроенергії. Тепер головна проблема – брак кадрів.
Будівельна галузь все-таки у нас більше чоловіки працюють, тому, відповідно, жінки є, але вони, як переважно, в більшості, скажімо так, не є тою критичною масою, яка впливає на загальний результат. Чим менше спеціалістів задіяно, тим, відповідно, тягне за собою термін будівництва довше.
Основна причина нестачі – мобілізація. Наразі до війська пішли близько сотні працівників компанії.
Ми десь забронювали наших основних спеціалістів. У нас є можливість, оскільки наше підприємство входить до критичної інфраструктури, ми будуємо фортифікаційні споруди на Сумщині. Можемо забронювати тільки 50% від загальномобілізованих. Тому на сьогоднішній день у нас в районі 350 людей.
Нині підприємство налічує 1000 спеціалістів, а для відновлення довоєнних темпів потрібно до 2000. Зокрема, на цьому об'єкті відстають від запланованих графіків щонайменше на рік, тому шукають і інші виходи.
Дуже багато зараз агенцій працюють і в Києві, і загалом в Україні, які пропонують з інших країн кваліфікованих працівників. Ну, починаю любих працівників, від монолітчиків, електриків, сантехніків. І це зараз такий тренд, який набирає оберти.
75% будівельних компаній України нині відчувають кадровий голод, йдеться у дослідженні Конфедерації роботодавців України. Суспільне поспілкувалося із великими українськими будівельними компаніями, де нам розповіли, що часом кадровий голод сягає 10-20%, а інколи і 50%. За словами президента Конфедерації будівельників України Лева Парцхаладзе, до 2022 року в будівельній галузі працювало 690 тисяч людей. Нині кількість скоротилася на 100 тисяч. Крім того, значна частина з тих, хто працює зараз, це новачки.
Брак кадрів, кваліфіцированих кадрів, які мали великий досвід і пішли на фронт. І зараз всі компанії збирають або молодих, або вже і жінок беруть на роботу. Великий брак інженерів. Розумієте, якщо людина не працювала 2 роки по професії, вона втрачає свій досвід.
Парцхаладзе припускає, ситуація з кваліфікованим персоналом буде тільки погіршуватися. Відтак терміни будівництва будуть збільшуватися. Ще одна проблема – це здорожчання собівартості, адже компанії, аби залучати працівників, піднімають заробітні плати. Крім того, дороговартісним є живлення в періоди відключень електроенергії. Дарина Коломієць, Валерій Ратушнюк та Андрій Хрустальов. Суспільне новини.